Друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір, перший день, кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Ну, ось таку оборону я вирішив поставити. Мілійки по центру, нехай дає міньйонів. Ну, Кіпріота поставив стекляшок, щоб, якщо що, контру пробивали. Ага, одна перемога є. Ну, це ще не показник. Ну і Соньку поставив в такому костюмі. Якась чистка, плюс у неї теж можуть міньйончики з'являтись. Подивимось. Так, давайте будемо атакувати. Угу. Тут і трьохзірковий на герой. Так. Угу. Фіолетовий грех. Мені не подобається. Добре. Ну, два фіола. Бажано, напевно, жовтих тоді взяти. Бажано взяти жовтих. Так, ну, мілійки в будь-якому випадку. Кедман також нехай буде. Хоча там Рігард по центру, він нам заважати взагалі не буде. Давайте все ж таки візьмемо одну Люську. І там є грех, тому візьмемо ще Соню для чистки. І ще б когось би взяти. Можна, в принципі, взяти Гріма. Ось така команда. Ну, це на перший бій. Поїхали. А тут ще й Гензель може блокувати. Чистка проти Грега в будь-якому випадку потрібна. Так, ну що ж, прокидаємо через Рігарда. Так, фіолу. Фіолу ми не брали взагалі. Але поле треба чистити, фіолетових багато. Тому давайте їх прибирати. Угу. Так, буде зелені і зберемо жовтий кріс. І синіх, в принципі, достатньо. Так, треба бити Грега, він тут саме більше мені не подобається. Так, давайте зарядимо Люсю. Комбо полетіло. Так. Мілійки. Давайте, напевно, сюди заблокуємо Гензеля, щоб він... Ага, він не хоче блокуватись. Ну, добре, то ми зможемо перечекати. Головне добити Грега, щоб його міньйон нам не заважав.
Кедман, ти ж скляний, повинен відобразити. Не хоче. Ну, нехай. Все, мінус Гензель. Ну, тут така оборона не дуже потужна, звісно, вийшло дуже все швидко. Так, а тут вже трішки потужніше, але два лікаря теж не зрозуміло. Питання, чи потрібно мені тут Люся, бо там мультяшки і Рігард. Ну, просто буде відображення кидати. Тут одна Люська, то, напевно, Люся тут і не дуже потрібна. Давайте Шерхана візьмемо. Поїхали. Угу. Так, давайте невеличке комбо прокинемо. Хотілося б кріс підривати фіолетовий. Але ж стрієчки він не дозарядиться. Добре, давайте тоді ось так ще один кріс зробимо. Угу. Так, ну це ми витримаємо. Але все одно боляче пробив. Так, вмикаємо шерханчика. І тепер будемо обережно це все пробивати. Так, Соня може нас задіспелити, тому давайте вдаримо в неї і ось так прокинемо зелені з синіми. Все, все. Ну тут зараз все закінчиться. Так, так, так. Дуже швидко. Поїхали далі. Так, знов два лікаря, щось незрозуміло. Гензель, Гензель. Ну, Гензель неприємний, звісно, контра. Ну, у нас діспел є. Поїхали. Буря тут не костюмований, звичайний, тому контра буде зніматись. Єдине, що тут же ж Меліндор є, буде знімати мого <clears throat> акульониша. Але добре, давайте ось так прокинемо тоді. Так, непогано. Тепер ось таке комбо. Там синенькі зберуться. Гензель, кого? Та ви дивіться, ну, скляніці блокуються. Хоча повинно відображення працювати, але воно не працює. Ну нічого, тут поляна А, тут ще цей лікар. Ну, давайте будемо бити Меліндора, в нього міньйони ці з'являються неприємні. Щоб вже його довго потім не пробивати. Давайте ось так. Ну, тут взагалі оборонки поки такі йдуть слабенькі. Давайте зарядимо шерханчика. І там буде комбо. Так, так. Напевно, Голді нам більш неприємно. Але тут різниці немає. Давайте ось так комбо навіть в них прокинемо. Доб'є, добило. Чудово. Ну, тут теж дуже швидко все вийшло. Так, грім, Лін. Поїхали. Такою ж командою поїдемо. Угу. Так, як би зробити зелений кріс? Не бачу. Ось, давайте тоді синій зробимо. Так, так. Треба синій теж прибирати, бо лін тут є і з'являються ці камінчики, які пробивають. Так. Що, напевно, Водлза треба забрати. Добре. Ну, давайте заберемо гріма тихенько. Так, вмикаємо окульониша. Хто нам більш неприємний? Титах чи Гензель? Напевно, Гензель, бо він ману скидає. Давайте ось так прокинемо сині. О, ще доїхав синенький. У нас буде чистка. Тому ми робимо ось так і ось так. Угу. Давайте зарядимо мілійки. Кедман, ну, взагалі не хоче відображати нічого. Ну, добре, це все одно їх то не рятує. Але Кедман не працює. Скляний. Тому беріть це до уваги. Так, ще один бій залишився. Угу, контра. А, це божевільна тут є, неприємно, два синіх.
Е, мені тут чистити особливо нічого немає. Ну добре, давайте ще раз такою командою спробуємо. Звісно, що Шерханчик проти з контрою не дуже варіант, але нехай буде. У нас є Кедман. Можливо, ми встигнемо його дозарядити. Давайте ось таке комбо запустимо спочатку. Так. Непогано. Ну тут же оборонка цікавіше. Добре, давайте трієчку. Тут, може, знизу зелений доїде. Доїхав. І ще зелені доїхали. Добре. Так, ми вмикаємо тоді мілійки. Напевно, спробуємо гріма пробити. Не вийшло. Так, але задіспелили, це вже добре. Так, мілійки дає трішечки розгіну, то будемо сині намагатися зібрати. Так, ну, так як немає контри, тоді давайте спробуємо зібрати Шерхана. Нехай цей вже вдарить. Погано, що немає ні синіх, ні зелених, як зібратись. Так, і ось так. Так, б'ємо сюди. І спробуємо гріма все ж таки добрати, тому що він боляче вдарить. Так, давайте тут пошукаємо щось. Так, є зелені. Добре. Кедмана будемо бити. Так, непогано прилетіло. Ну що ж, залишився цей божевільний Шогу. Це буде неприємно. Божевільня ми зняти не можемо. Так, всім по десять. Ну добре, давайте подивимось, що буде. Так, так, ага, ось і грім відпрацював не за нас. Але добре, з нього знялось. Добре, давайте спробуємо Сонькою вдарити. Все, закінчили. Ну, неприємний. Був би він в центрі або на плечі, Якщо б ультанув декілька разів, то було б дуже неприємно. Так, ну що ж, навіть топ один ми не зайшли, хоча маємо п'ять перемог. Ну, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.